Вітання глядачам Stefanyk-TV. У студії Соломія Сікора з новинами Івано-Франківська та Прикарпатського національного університету. Сьогодні говоримо про підтримку дітей із синдромом Дауна, вшанування роковин Чорнобильської трагедії та книжкової новинки, які презентували в Івано-Франківську. Далі про це і не тільки детальніше. Майстер-клас декорування пасок для сонячних діток, як називають дітей із синдромом Дауна, відбувся напередодні Великодня у молодіжному центрі «Рух». Ініціювала захід громадська організація «Сонячні діти Івано-Франківщини». Чим корисні такі майстер-класи та як ще соціалізують дітей з особливими потребами, дізнавалися наші Ксенія Масляна та Вікторія Піцик.
З кожним виходом у світ вони стають сміливіші. Громадська організація «Сонячні діти Івано-Франківщини» регулярно влаштовує цікаві заходи для дітей сонця. Наприклад, щосуботи у Центрі дитячої творчості працює гурток образотворчого мистецтва «Мозаїка», де дітки розвивають дрібну моторику. Також організація влаштовує кіносеанси відповідно до всіх потреб дітей. Катерина Говера, засновниця організації «Сонячні діти Івано-Франківщини», запевняє, що організація робить все необхідне, щоб забезпечити діток любов'ю, а батьків – порадами від терапевтів.
На жаль, не було громадських об'єднань, організацій, не було спільнот, де можна би було звернутися. І для батьків це дуже велика, ну, така тригерна все ж таки історія, тому що якщо є можливість підтримати, допомогти чи порадою, медична система дуже багато викликів, в соціальній системі дуже багато викликів, з якими стикаються дітки. І тому для батьків дуже потрібна підтримка, власне, порадами, правильними порадами, куди звернутися, яким чином провадити соціалізацію з дітками, реабілітаційна програма, дітки вони є з інвалідністю, ну, тобто як це все поєднати в живому спілкуванні, це от якраз роль нашої організації – об'єднати батьків, сімей, які виховують діток з синдромом Дауна, Івано-Франківщини, зокрема Прикарпаття в цілому, тому що в нас ми не, не залишаємося тільки в межах Івано-Франківщини, тобто це є, в нас є дітки з Калуша, з Долини, з Верховини, ну, тобто з Коломиї, з різних точок нашого Прикарпаття, тому це дуже важливо і ми бачимо прогрес, ми бачимо результати, об'єднаність наша – це і відповіді на всі запитання, які стосуються проблем які виникають з народження з дітками. І, власне, це дуже, ну, приємно, що батьки відгукуються, вони не закриті уже в своїх ракушках, в своїх проблемах, в своїх е, таких е, ситуаціях, де потрібно прийняти те, що в тебе дитинка з синдромом, і е, правильно з цим е, налаштуватися, жити, щоб це було, ну, в радість, е, з такою усмішкою на устах, і насправді, щоб це було результативно. Бо дітки насправді дуже талановиті, ми розвиваємо їх, соціалізуємо, і ми бачимо цей прогрес і результат.
Не менш важливим досягненням громадської організації також є створення танцювального колективу «Журавлик», де дітки мають можливість виявити свій талант та навчитися виражати свої емоції через рухи. Валентина Цура, голова організації «Сонячні діти», мама сонячного хлопчика, розповіла, чим важливі подібні заходи для психологічного здоров'я дітей сонця, тим паче під час війни.
Такі майстер-класи є дуже важливими для діток, тому що це є їхня соціалізація. З кожним таким виходом в світ вони стають сміливіші, вони люблять це робити, і так само батьки, вони стають відкритішими і вони не бояться своїх діток, і не бояться, коли на них звертають лишню увагу.
Вікторія Підцак та Ксенія Масляна спеціально для Stefanyk-TV.
Фотовиставка загиблого героя України, художника, фотографа, волонтера Олега Дробоцького відкрилася у музеї визвольної боротьби Івано-Франківську. Триватиме вона упродовж місяця. Мирослава Надкернична та Софія Цінник розкажуть детальніше.
Війна дихає фарбами. Такою є назва виставки художника, фотографа, волонтера, військового Олега Дробоцького, який віддав своє життя за незалежність України у березні минулого року. Його посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Картини написані в стилі абстракціонізму, експонуються в Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Вони є призмою того, якою бачив війну митець. За словами матері загиблого захисника пані Ольги, після бойових завдань син брався за написання картин. Олег не поміняв пензля на автомат, він поєднав їх.
Напевне, кожна мама говорить, що її діти найкращі. Але перекручуючи цей фільм, цю стрічку життя із своїм сином разом, я не можу знайти щось негативне своєму сину.
Виставка вже була представлена у декількох обласних центрах України. Упродовж місяця побачити її мають можливість жителі та гості Івано-Франківська. Метою виставки є збереження пам'яті про буремні історичні віхи нашої нації для майбутніх поколінь українців, каже директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук.
Таким чином ми продовжуємо його життя.
Так, він фізично загинув, але ми намагаємося розповідати про нього, доносити для майбутніх поколінь українців про те, що в нашій історії була така особистість, яка залишила по собі ось такий слід.
За словами старшого викладача кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету Сандюк Лариси, те, що за свої двадцять шість років встиг зробити Олег Дробоцький, є феноменальним. Нам не можна забувати, якою ціною ми маємо можливість жити, навчатися, працювати, і такі виставки є нагадуванням про це.
І от, власне, ця його глибина робіт його дуже вражає. Ти заходиш і відчуваєш те, що має е, зміст будь-якої роботи, передати відчуття, і той, хто глядач, він має отримати те відчуття і пережити це все. І, власне, дуже малими засобами тут, в його роботах, в роботах Олега, власне, є оце відчуття емоцій, який заставляє задуматись молоде покоління.
Перед виходом на останнє бойове завдання Олег Дробоцький передав одну картину додому, яка так і залишилася незавершеною. Мирослава Надкірнична та Софія Ціник спеціально для Stefanyk-TV.
У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника вшанували роковини Чорнобильської трагедії. Зокрема, відбувся круглий стіл «Причини та наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції». На заході побували Марія Йовдій та Анастасія Сахнюк.
двадцять шостого квітня в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулося засідання круглого столу, присвячене вшануванню пам'яті жертв Чорнобильської атомної електростанції. Засідання провів професор та доктор фізико-математичних наук Володимир Коцюбинський, який поділився з нами заходами, які є найбільш ефективними у мінімізації ризиків подібних аварій у майбутньому.
В першу чергу ми маємо працювати над без... Перше, це буде нормативна база і правильне, виважене, розумне використання потужностей і можливостей інженерних. Тобто це в першу чергу однозначно. Тобто реактори на цей момент, розроблені реактори, вони є достатньо безпечними, ось так, але великим фактором, який може вплинути на цей рівень безпеки, є кваліфікація персоналу і дотримання, неймовірно суворе дотримання всіх заходів роботи з реактором, тобто процедура поводження з технікою, будемо так казати. Тобто людський фактор – це є найбільша зараз небезпека, це однозначно.
Засідання було символічним актом пам'яті, що нагадує нам про причини та наслідки Чорнобильської катастрофи та важливість постійного нагляду над безпекою атомної енергетики. Учасниця засідання висловила свою думку про вплив катастрофи на Чорнобильській АЕС на суспільство та світ в цілому.
А на загалом це, по-перше, велика втрата для нас, це велика втрата, знову ж таки, людей, які рятували, віддали своє життя заради того, щоб врятувати нас.
Це велика втрата, знову ж таки, фауни, флори. Тобто це велика проблема і не тільки для України. Я вважаю, що потрібно весь час про це пам'ятати, не тільки в один день, коли там держава відзначає, потрібно це завжди пам'ятати, і ми як журналісти маємо це поширювати.
Були також обговорені питання методів і способів захисту так званої радіаційної гігієни. двадцять шостого квітня щороку нагадує нам про важливість безпеки та взаємодії для забезпечення сталого розвитку ядерної енергетики та захисту навколишнього середовища. Спеціально для Stefanyk-TV Йовдій Марія, Сахнюк Анастасія, Грохола Анна Марія.
А далі розкажемо вам про книжкові новинки. В Івано-Франківську відбулася презентація книжки Олени Чернінької «Лемберг. Мамцю, ну не плач», яку авторка написала про свого зниклого безвісти сина Михайла. Про досвід матері-добровольця і матері, яка отримала страшну звістку, детальніше розкажуть Віолетта Пісоченко та Ірина Тішенінова.
В Івано-Франківську відбулася презентація книжки Олени Чернінької «Лемберг, мамцю, ну не плач», яку авторка написала про свого зниклого безвісти сина Михайла. Про досвід матері-добровольця і матері, яка отримала страшну звістку. Книгу присвячено другій річниці повномасштабного вторгнення росіян до України. Модерувала зустріч Любов Загоровська. Письменниця зазначила, що все розпочалося з її постів у Фейсбук, де таким чином вона спілкувалася з сином та ділилася своїм болем з людьми, які відгукнулися на це. Після отримання повідомлень в соцмережах з колосальною підтримкою, вона зрозуміла, що її сина поважають, люблять і хочуть слухати далі. Як наважилась зібрати ці листи саме у книгу, розповіла далі авторка Олена Чернінька.
Ну, оскільки книги я пишу вже давно, для мене це не було чимось таким unreal, неможливим, для мене це було можливо. Але коли я писала пости, я про книгу не думала. Я скоріше спілкувалася з Михайлом, а книгу мені порадили написати В'ятрович, Руденко і Савчук.
Публікувались пости під хештегом «Лемберг, мамцю, ну не плач», який пізніше став назвою книги. Лемберг – це позивний Михайла, колишня назва Львову, оскільки дуже пишався тим, що є львів'янином. Чому саме фраза «мамцю, ну не плач» розповідає далі Олена.
Це його фраза, він так мені казав, коли я мамське своє випускала наверх і казала: Михайло, не йди, не роби. Мамцю, ну не плач. Оце його фраза була.
Також письменниця зачитала декілька оповідань зі своєї книги.
Твої берці лова стоять тепер посеред нашої зеленої кімнати, і я бережно щоразу обходжу їх, щоб не зачепити. Час до часу беру до рук і колихаю, як малу дитину. Ті самі берці лова, які на початку Великої війни неможливо було дістати, стоять тепер посеред нашої зеленої кімнати.
Після презентації була можливість придбати книгу з підписом авторки та поспілкуватись з нею. Дана книга є буквариком для тих, хто дотичний до війни, для військових, їх рідних, близьких, для тих, хто боїться, переживає та втратив. Вона також корисна і для тих, хто не дотичний до війни, щоб краще розуміти стан інших і бути ближчим один до одного. Спеціально для Stefanyk-TV Віолета Пісоченко, Таїсія Москаль, Марина Назарук та Ірина Тішанінова.
У волонтерському центрі «Фільтр» відбулась презентація психологічного роману Аліни Рос «Переміщені». Книга була написана вже під час повномасштабного вторгнення. На заході побувала Тетяна Волощук.
Переміщені – так звучить п'ятий роман Аліни Рос. Авторка розповіла, про що написаний роман та що хотіла передати читачам шлях людей, які починають своє життя з нуля.
Книга про вимушену і свідому еміграцію, і таку, і таку, бо я хотіла написати. У мене жінки головні героїні, там декілька подруг, точніше п'ять з головною героїнею, показати життя людей, які починають це життя з нуля, власне, в іншому, в іншій країні, в іншому місті, що імміграція іноді буває свідома, коли ти вирішуєш змінити своє життя і свідомо виїжджаєш, шукаєш кращого життя.
Переміщені – це життєві історії вимушеної та свідомої еміграції жінок різної національності, різного віку, різних професій, жінок, які гідно долають виклики, проходять справжні трансформації, закохуються, вибачають та ненавидять.
По-перше, важливо, в принципі, що українські митці пишуть, видаються, що потрібно приділяти їм увагу, і такими презентаціями читачі стають ближчими до авторів, знайомляться з їх творчістю. Навіть якщо вони не чули нічого про Аліну, не читали раніше її книги, вони матимуть змогу познайомитися. І тематика, піднята у книзі, надзвичайно важлива і актуальна на сьогоднішній день.
На презентації книжки у відвідувачів була можливість почути від самої авторки, чим вона надихалась, як писала книгу та що хотіла донести суспільству, демонструючи власну творчість. Волощук Тетяна спеціально для Stefanyk-TV.
На цьому все. До нових зустрічей на Stefanyk-TV.